Ми продовжимо випуск сюжетом зі Львова, де білоруський підприємець з одіозним, як на цей день, прізвищем Азаров організував виробництво ковбас, частину прибутку з продажу яких він віддає на підтримку українських військових. Андрій Азаров переїхав в Україну у 2014-му після подій Євромайдану і зумів за рік не лише облаштувати власний побут, але й докласти посильну допомогу у справу захисту України. Про білоруського переселенця далі Олександр Яневський.
Білоруський кухар і блогер Андрій Азаров зізнається, що завжди любив смачну ковбасу. Його рецепти та пости на гастрономічну тему користуються популярністю серед фанатів смачно поїсти. У 2014 році він переїхав до України та, натхнений рецептом своєї бабусі з виготовлення ковбаси, розпочав власний бізнес. Андрій робить усе сам: обирає правильне м'ясо, додає спеції, готує ковбасу та продає її. Андрій Азаров говорить, що глибоко вражений українською гостинністю та хоче допомогти розвитку та процвітанню країни. На своїй кухні у мальовничому Львові він не лише готує смакоту, але й веде активну політичну діяльність на підтримку своєї нової батьківщини.
Приехал первый раз для того, чтобы проверить своим
Я приїхав сюди вперше, щоб побачити на власні очі, що таке Майдан. Побачив майже мільйон людей, був вражений їхнім поривом. Я почав вірити, що в цій країні можна створити щось нове. Я хочу допомогти цим людям, платити податки в цій країні, впливати якимось чином, щоб ця країна ставала кращою і була прикладом для інших.
Наразі його продукт використовується в якості зброї в російсько-українському конфлікті, але у дуже незвичайний спосіб. 50% прибутку від продажу власноруч зробленої ковбаси йде на підтримку українських військових. Андрій зізнається, що через свою активну проукраїнську позицію він втратив багато російських покупців, але водночас набув популярності серед українських клієнтів.
Здесь.
Багато туристів з усього світу приїжджають до Львова. Ну і сам Бог велів щось таке виробляти. І мені як художнику вкрай важко без глядачів, якими є мої покупці.
Одним з великих клієнтів Андрія став його друг Олесь Дзиндра, який має власний ресторан у Львові. Він вражений якістю продукту, який виробляє Андрій.
Це високе ремесло, тому я поважно ставлюся до цього. А раз високе ремесло – це культура. Разом з Андрієм ми займаємося культурою, тільки кожен на своїм поприщі. І поважаючи його за його високий польот, я беру в нього, бо це смачно.
Олесь Дзиндра додає, що йому імпонує, що частина прибутку від продажу ковбаси йде на підтримку українських вояків.
Мені дуже імпонує, що ці гроші напряму йдуть на допомогу, а не опосередковано через державний механізм злодійства. І для мене це принизливо. А цей варіант мені підходить. Я радо даю ці гроші, бо знаю, що вони 100% підуть на АТО.
Дружина та дочка Андрія досі проживають у Мінську, але він сподівається, що незабаром вони приєднаються до нього у Львові і розпочнуть нове життя в Україні.